Івано-Франківська облдержадміністрація тепер у руках народу. Замість обіднього страйку – штурм урядової будівлі. На захисті приміщення ОДА десятки правоохоронців зі щитами. Водночас протестувальників тисячі і настрої їхні рішучі. Міліція не робить активних дій, однак триває такий статус-кво недовго, переходячи у штовханину між мітингувальниками та силовиками. Громадяни зривають з правоохоронців шапки та шоломи, відбирають щити і йдуть напролом. Міліція відступає, а протестувальники тим часом б'ють вікна та виламують двері, прориваючись усередину. Там їх чекає інша частина хлопців у формах, але й ті, по суті, не обороняються. Тоді ж під гімн України у виконанні мітингувальників покидають адмінбудівлю. Після цього люди прямують на прийом до голови ОДА Василя Чуднова, як повідомив депутат міськради Юрій Соловей, аби висловити свою позицію щодо останніх подій у державі. Втім, губернатора на місці не виявилось. Та це не завадило мітингувальникам зайти у кабінет очільника Прикарпаття. Депутати щодо його відсутності висловили власну точку зору та окреслили механізм, який дозволить громадянам та народним обранцям залишатися у будівлі.
Ми трактуємо це так, що голова обласної державної адміністрації самоусунувся від виконання своїх обов'язків. Відповідно, зараз в коридорах приміщення, зважаючи на те, що приміщення належить обласній раді, буде відбуватися депутатський прийом депутатами обласної ради, який дозволить перебувати людям в приміщенні і доносити до депутатів обласної ради ті проблеми, які хвилюють сьогодні людей.
Завтра, каже Юрій Соловей, депутати сподіваються на засідання облради, очікують, що вона візьме оперативне управління у свої руки та утворить обласний виконком, а також розірве договір оренди приміщення з облдержадміністрацією. Поки що ж мітингувальники облаштовуються в адмінбудівлі.
Ми тримаємо будівлю до завтрашнього дня, до сесії обласної ради, щоб сесія обласної ради перейняла всі повноваження. Ми укріплюємося, будуємо барикади, ставимо старших на поверхах, ставимо охорону і чергуємо цілу ніч тут.
Між тим, всіх працівників ОДА мітингувальники евакуювали з приміщення, каже Василь Попович, допоки не будуть сформовані означені органи влади. А щоб утримати будівлю, активісти зводять навколо барикади та патрулюють територію.